Привіт! Коротке відео про основні функції Driverbook. Що він вже вміє? Для початку треба додати ваше авто в онлайн-гараж Driverbook. З цим ти матимеш сучасну та розумну онлайн-сервісну книгу, в яку записи можна додати за допомогою голосу, завантаження рахунку фактури з СТО або заповнивши самостійно. Третє – це нагадування. Май завжди під рукою нагадування про наступне технічне обслуговування чи будь-які інші маніпуляції з авто. Звільни місце в голові для інших думок, окрім технічного обслуговування, і дай Driverbook подбати про це. Четверте, приєднуйся до онлайн-спільноти водіїв з різних куточків світу. Ділись досвідом, задавай питання, спілкуйся, разом ще цікавіше. Продаєш авто? Поділись посиланням на сервісну книгу з потенційним покупцем. Продав авто? Зроби трансфер авто новому власнику. Це повністю безкоштовно і дуже зручно. Ми постійно працюємо над оновленнями, тому приєднуйся і ставай частиною історії Driverbook вже сьогодні.